Ви в ефірі. Так, ви в ефірі. Доброго дня. Поки ще нікому доброго дня. В Ютубі, ну подивись. Бо вроді би пише, що в ефірі.
А як побачить, а ну на, дивись.
М? Що? Андрій Прилепко, он висвітлило тобі Андрій Прилепко в прямому ефірі. І зараз ти зайдеш і подивимося, як воно все це відбувається. Зайшла?
Що ти робиш, Лір?
Так. О, один чоловік. Це ти лайкнула, да? <laughs> Так. Я взагалі не знаю, чи в Ютубі таке. Ага, 27 чоловік зайшло. Доброго дня. В Ютубі ми в ефірі в перший раз. На даний момент ми скубем портулак. Вельми цікаве та корисне заняття. Наскільки я зрозумів сьогодні, то портулак — це дуже корисна рослина. Він розминає сустави, потім він покращує кровообіг і прочу штуку. Ну а поки ми рвемо портулак, хто знає, про що моя сторінка і що там в ній відбувається в нашому блозі, можу вам повідповідати на різні питання аграрного характеру. Тобто, що зробити з виноградом, що робити, якщо він хворіє, якщо не хворіє і так далі. І всі інші питання. Можна позадавати також питання про смородину, про троянди, про ожину і так далі. Таратам. Так, тут хтось щось. Доброго дня. Так, Юрій Кохаренко. Це я. Вітаю. <laughs> Вітаю. Опа! До речі, в Тіктоці сьогодні ефір уже проводив. Кому потрібен раптом портулак, безкоштовно, самовирив, самовивоз. Все в кращих традиціях широти сільської, так би мовити, душі. А, тут ще не вирваний. Оп.
Ты мне мешаешь.
Так, зараз ми ці кучки теж повигрібаємо. Портулак. Днів 10 тому портулак рвали і щось він уже швидко. Так, які сорти винограду найсолодші? Так, ладно, зараз тоді, бо я так здалеку не бачу наш запитальничок. А спікера по шпаргалкам в мене сьогодні нема, Карини Олексіївни. То вона там підчитувала свого телефона. Дивіться, найсолодші сорти винограду. Ну, взагалі, Винограду не солодкого не існує. Якщо він не солодкий, то він не визрів або не набрав цукор по якійсь причині. Ну, ладно, давайте по найсолодших. Дуже солодкий виноград. Динька, дуже солодкий бананас, той же старий перевірений кишмиш кеша. Потім Голдфінгер, дуже смачний солодкий виноград. Подарок не святая. Та ну ні, це, мабуть, знаєте, не дуже коректне питання, тому що дуже багато смачних солодких виноградів. Виноград, він створений для того, щоб бути солодким. Так, в мене на деяких кущах винограду чомусь вершки деяких пагонів посохли. Що це може бути, підскажіть, будь ласка. Так, саджанці на продаж є, да, саджанці на продаж є. Вводите сад Прилепко і там в інтернеті можна знайти, вводите сад Прилепко або повідкривайте будь-які відео, там під кожним відео номер телефону є. Так, з приводу засохших верхушок. Ну, дивіться, не до кінця мені зрозуміла ситуація, тому що якщо просто посохли верхушки, самі верхушки, то там або якесь механічне пошкодження, так, щоб всередині лози немає в мене конкретного питання. Як варіант, ви можете скинути на Viber нам або в месенджер фото, щоб побачити візуально, як все це виглядає, щоб хоча б трошки, тому що висиханню конкретно верхушок має передувати якась причина. Сама по собі верхушка просто отак, щоб засохнути, ну це рідко таке буває. Так. Так, це тут воно обновляється так медленно, чи що?
Он дедушка приехал, мы взять колеса и попросить, хай він.
Тра-та-та. Так. Так, добре, поки немає інших питань, там питали за саджанці за продаж. Да, звісно, саджанці на продаж є, але хто не орієнтується, розповім, як відбувається ця система. Замовлення приймати, в принципі, можна, вже ми робимо і приймаємо замовлення і зараз. А копаємо виноград ми не раніше середини жовтня, тому що лоза на винограді має визріти, і тільки тоді його можна копати. З приводу того, що сажати виноград, це ж пізно. Дивіться, тут теж така ситуація. Виноград, якщо він визрівший, його можна садити до самого кінця листопада сміливо, якщо він нормально визрівший. Інше питання, там рекомендовано, не рекомендовано, то вже інша пляска. Рекомендовано багато чого, да?
Рекомендовано свіженькими огірочками закусувати, тому що вони корисніші. Тому тут така. Виноград не страшно, якщо він готовий і визрівший, посадити і пізньою осінню, тому що це просто палка, по суті своїй, яка чекає весни. Так. Так, або телефон завис, того що щось ніякого. Не може бути слабувати інтернет для ефіра тут.
Алло. Ні.
Так. Так.
Я думаю, що да.
Все норм.
Бо в нас такого, ну, немає, що або повний бабаха,
Так. Так, а ну, Ольга Олександровна. Зараз перенесу сюди трошки цю бурякосіялку.
або так.
Тра-та-там, тра-та-там, тара-там. Дивіться, яка ціна на ягоду винограду, роздріб та опт. В принципі, вже у нас роздріб там іноді був і 150 гривень, 160. Зараз уже спустилося до 100 гривень, 80, десь в такому діапазоні. На опт, чесно ж скажу, не знаю. Ну, там в залежності ще ж від того, якої якості ягода. Тобто опт, я думаю, там стартував 80 гривень, десь так. Зараз уже менше. Тобто опт, я думаю, зараз там по полтиннику навряд чи більше. Ми віддаємо свою ягоду всю по 100 гривень і зразу як вона була, тобто у нас була фіксована ціна 100 гривень, і зараз і буде залишатися, не підстраємось під ціну на ринку, тому що на ринку ми її мало продаємо, там іноді наша мамця виїжджає із ягодою і все. Тобто як такої продажі у нас на ринку активної немає. Ми її розвозимо по замовленнях, по наших постійних замовниках. Так, що там? Питань немає, бо дивлюсь відео кожного дня. Да, дякую велике. Приємно. Так. Яка може бути відстань між кущами винограду? За відстань між кущами винограду я там, до речі, в YouTube. Да, та в YouTube теж я викладував відео. Дивіться, в середньому виноград висаджується на відстані близько 2-3 метрів, в залежності там від вашого, тобто неважливо. Але виноград – це ліана, і його можна формувати як завгодно. Ви підстраюєтесь під те, як вам зручно посадити виноград. Тобто його з часом один кущ можна винограду розтягнути на 15 метрів. Або ви можете посадити поруч два виногради, можна навіть в одну ямку приблизно, і розтягнути їх там, пустити на одну сторону один виноград і на іншу сторону другий виноград, тобто посадити їх через 50 сантиметрів. Так теж в теорії можна.
Оце я мозоль натерла.
Мозоль натерла?
Угу.
Ай-яй-яй. Мозоль це нехорошо.
Ну, это.
Так. Так, здрасте, дай совет винограду на арку. Совет який?
Який виноград посадить чи що?
Якщо який виноград посадить на арку, то вам потрібно звертати увагу на неукривні виногради. Тобто ті, які там витримують по описам 26 і вище. Ну, теоретично. Взагалі поняття неукривного винограду — це така розтягнута штука. І тому тут ну, найтакі розповсюдженіші неукривні виногради. Це кишмиш Юпітер, кишмиш Джой синій, кишмиш Фейс. Потім клубнічний, це не кишмиш, там катавба, спартанець, тобто неукривні. Можна на арку робити і укривні виногради. Так, що вирощуєте, крім троянд, винограду, смородини та агрусу? Малину. Для себе вирощуємо також там калачики, пеларгонії. Ну, продажа калачиків і пеларгоній також є. Це там займається наша мамця. Але це тільки на місцевий ринок, тобто пересилки по цьому немає. Опа. Так. Опля. Тра-та-та, поки що. Поки що запитань немає. Оп. О! Кудись ділась моя Ольга Олександровна. По-тихому, поки я умнічав на камеру, вона вирішила, на трясці воно їй все треба. Не дуже нужен той портулак. Щось мене всі киданули. Так. Угу. Таратан.
Таратам. Таратам. Фух. Так. Так. Зараз хоч спеки нема. Ну да, тут ви праві. Тому що, як на минулому тижні, то там це коли була спека таке, що листя на винограді посохло. Посохло листя. Такого в нас ще не було. То зараз, в принципі, так не холодно, понятна справа. Трішки парить, тому що сьогодні говорили, що у нас буде дощ на 3 години. Ну, поки що немає. Хоча сьогодні ми також наскубли з бур'яну, що я того дощику таке вже й почікую. Так можна було б з чистою совістю свалити з бур'яна. Так. Не було думки, як вирощувати актинідію чи іншу екзотику. Я вам більше скажу, ми її вирощували. І актинідія – це така штука. Коротше, трішки з нею головняк. В принципі, можна. І для себе вона у нас досить довгенько росла, але там це рослина, яка не, я б не сказав, що вона дуже користується попитом в наших регіонах. Можливо, ми ще нею займемося. Там не завжди вдається вгадати хлопчики чи дівчинки, тому що там же ж запилювач. Тобто поки що думок за екзотику у нас як таких немає, але можливо вони з'являться найближчим часом, тому що дуже багато людей запитують. І можливо ми будемо і вирощувати таке найближчим часом. Але поки що ми вирощуємо бур'ян на малині. Так, ага, кудись повернулася наша бурякосіялка. Так, і ще телефон завис. Так. Опа. Так, що у нас виходить? Так, вельмишановне панство, будемо ще на зв'язку 5 хвилин. Зараз ефір у нас 15 хвилин, тобто 20 хвилин. Це у нас такий пробний ефір в Ютубі. Подивимося, як буде час, будемо проводити. Ну, як будемо займатися ще такими більш, скажімо так, якимись актуальними питаннями, чи там по винограднику будемо бігати, щоб у людей були предметніші моменти для запитань. Тому що, звісно, що поки зараз рвемо бур'ян, це ми так, потренуватись зайшли в прямий ефір, тому що в Ютубі я ще жодного разу його, чесно кажучи, не пробував робити. Так. Трата.
Хто робив салати з портулаку? Що, правда, що він вкусний? Щось взагалі я в це не вірю. Ніяк. Портулак це щось мені так кажеться, тільки головна боль. Красивий росте скотина. Оп. Ага. Оп. Оп. Есть. Так. Так. Привіт із Крія. Привіт. Тільки я так розумію, десь щось в якійсь букві. Так, при вегетативному розмноженні стать не змінюється. Тобто череночки актинідії укоріняємо, все правильно думаю. Да, ви все правильно думаєте. Просто ми більше зробили направлення на виноград та смородину. В принципі, актинідія має право на життя. Просто часто буває таке, що вона все одно поганенько родить, то коти її з'їли, то ще щось. І далеко не завжди результат там такий, як очікується, конкретно на сортах. І тому десь років 10 тому ми відмовились від її вирощування, може 8, не пам'ятаю. А тоді руки не дійшли цим займатися. В принципі, якщо у когось є бажання спробувати займатися актинідією, то я думаю, що це має шанс на життя. Чому б і ні? Якщо чимось займатися конкретно, то все у вас буде виходити. Від смажених пирожків до побудування висоток. Але цим всім потрібно займатися. Таке життя. Так, на іншу. Салат із портулаку такий собі. Ну, мені теж так здається. Може, там є якісь нюанси по приготуванню, не знаю, там соєву олію або оливкову. Може, тоді він смачніший. Ну, Щось мені здається, що салат із портулаку це комусь з такої бодуняки в голову збрело, прикол сняли і після того понеслась. Так. Так, що у нас по часу? Так, через одну хвилину закриваємо ефір. Я думаю, що заходити будемо пізніше періодично в ефіри, як буде більша цікава інформація. Ну і будемо викладувати далі інші інформативні відео. Можете задавати в коментарях питання. Будемо на них по можливості відповідати. Так. У котів реакція на актинідію як на валер'янку. Ну так, да, десь приблизно так. У нас, в принципі, мабуть, закриття нашого сезону, коли в погрібі стояли ящики 5 саджанців актинідії, і в погріб залізли коти і з'їли їх усі. І ми вирішили, та ні. Хватить нам актинідії, ну і так на цьому закінчилося. Але, в принципі, може колись і займемося. Так, дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Слава Україні! Мирного неба! Так.